Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків та три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали тринадцять людей. У місті Харків постраждали чоловіки двадцяти трьох, тридцяти чотирьох, тридцяти шести, п'ятдесяти чотирьох, п'ятдесяти дев'яти, шістдесяти одного, шістдесяти п'яти, шістдесяти шести років і жінки сорока, шістдесяти дев'яти, шістдесяти семи та сімдесяти трьох років. У місті Лозова постраждала сорокатрирічна жінка. Ворог атакував шістьма кабами і одним Б П Л А індустріальний район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. шість кабів, чотирнадцять Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», два Б П Л А тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено інфраструктуру п'яти цивільних підприємств, п'ять автомобілів та два причепи. У місті Лозова пошкоджено залізничну інфраструктуру. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто вісімдесят дев'ять людей. Залишилося п'ятдесят вісім людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дев'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять сім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Лозівському районі області та в місті Харків. Вдень ворог завдав ударів керованими авіабомбами по індустріальному району міста Харкова. В результаті одного з влучань сталася пожежа на території автотранспортного підприємства. Горіли два гаражні бокси та автомобілі на загальній площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Також в результаті інших влучань пошкоджені складські будівлі приватного підприємства. Постраждало вісім осіб. Поблизу села Верхній Бишкин Лозівського району внаслідок влучання ворожого Б П Л А в землю на відкритій місцевості зайнялась трава на площі одного гектара. Без постраждалих. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог чотирнадцять разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська, Одрадного, Бологівки та Кам'янки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах Степової Новоселівки та у бік Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.